Площа прямокутника сорок вісім. У нас прямокутники, отже, площа обчислюється за формулою S дорівнює А на Б, де А і Б – це сторони нашого прямокутника, тому значення сорок вісім дасть випадок В, коли сторони шість і вісім. шість помножити на вісім – сорок вісім. Периметр прямокутника дорівнює чотирнадцять. Периметр – це сума довжин прямокутника, і нам таку довжину, та, таку величину дасть перший прямокутник. Тому що два додати п'ять, сума двох сусідніх сторін сім, і далі ми множимо на два, бо прямокутник має по дві однакові сторони. Отже, ми будемо мати чотирнадцять. Таким чином А. Кут між діагоналями прямокутника дорівнює шістдесят градусів. Це відбувається тоді, коли, напевне, у нас є трикутник, утворюється рівносторонній, коли ми перетинаємо діагоналі нашого прямокутника. Ну, напевне, подивимося, от що е, нам можна зразу відкинути випадок Д, е, тому що там утворився квадрат, а кут між діагоналями квадрата дев'яносто градусів. Тому залишається перевірити випадки Б і Г. Ну, давайте почнемо з Б. Якщо ми розглянемо ось цей прямокутничок, у якого сторони, як ми бачимо, чотири і чотири кореня з трьох, тоді проведемо діагоналі цього чотирикутника, прямокутника. От йде мова про цей кут. Що ми можемо сказати? Ну, напевне, якщо ми знайдемо діагональ прямокутника, ну, нехай А Б, за теоремою Піфагора, діагональ А С за теоремою Піфагора, то це буде дорівнювати корінь квадратний за b в квадраті і плюс B C в квадраті, чотири корені з трьох до квадрату. Тобто це шістнадцять додати шістнадцять множимо на три, сорок вісім. Як ми бачимо, це корінь із шістдесяти чотирьох, тобто вісім. Таким чином, діагональ А С дорівнює вісім, а отже А О половинка буде дорівнювати чотири, і аналогічно Б О буде дорівнювати чотири, тому що діагоналі прямокутника рівні. Отже, у нас утворився рівносторонній трикутник А Б О, і кут тоді між діагоналями дійсно буде дорівнювати шістдесят градусів. Тобто нам підійшло Б випадок. Ну і далі діагональ прямокутника дорівнює чотирнадцяти.
Напевне, це не підходить для квадрата, тому що ми пам'ятаємо, що якщо сторона квадрата А, то його діагональ А коренів з двох. Тобто діагональ в випадку Д буде дорівнювати сім коренів з двох, а не чотирнадцять. Ну, давайте перевіримо від випадок Г. Якщо ми маємо сторони прямокутника чотири кореня з шести і десять, то потім за теоремою Піфагора, знову ж таки, ми знайдемо діагональ А С. Отже, А С буде дорівнювати корінь квадратний чотири корені з шести до квадрату. Підношу чотири до квадрату шістнадцять, а корінь шести до квадрату шість. І плюс десять у квадраті сто. Як ми бачимо, це корінь із ста дев'яноста шести, а це дійсно чотирнадцять. Отже, нам підійшов випадок Г. Знаходимо відстань від середини відрізка К М, от нехай середина, тут буде точка П, до сторони А Д. Відстань – це перпендикуляр, проведений з точки П до сторони А Д. Як ми можемо знайти його довжину? Ну, напевне, якщо я з точки П проведу перпендикуляр і до Б С, ну, нехай тут буде точка L, а тут точка Q, то по довжині відрізок L Q такий же, як відрізок А Б, тобто дорівнює шість сантиметрів. Так як P середина К М, а Л П до К Б паралельні між собою, то П Л – це середня лінія трикутника М Б К, а отже, вона дорівнює половині сторони К Б. Точка К середина А Б, тобто відрізочок К Б дорівнює трьом сантиметрам, а тоді Л П – це половина, тобто одна ціла п'ять десятих сантиметра. Відповідь. І далі нам потрібно знайти, як ми бачимо, П Q, то від довжини А Б, від шести, ми віднімаємо одну цілу п'ять десятих. В результаті будемо мати чотири цілих п'ять десятих сантиметра відстань П Q. І це відповідь А. Відстань від точки перетину діагонали прямокутника до точки К. От точка перетину діагонали прямокутника, це точка О.
І відстань О К нам потрібно знайти. Ну, відстань О К по довжині буде дорівнювати половині сторони Б С. Тобто буде дорівнювати чотири сантиметри, це відповідь В. Довжина відрізка К М. К М – це гіпотенуза прямокутного трикутника К Б М, у якого К Б дорівнює трьом сантиметрам, Б М – це половина від Б С чотири сантиметри. За теоремою Піфагора, якщо катети три і чотири, то гіпотенуза К М дорівнює п'яти сантиметрам. Отже, це відповідь Б. І далі довжина відрізка К Н. От вона, ця довжина відрізка К Н. У нас за умовою М К перпендикулярно до К Н, а Б М перпендикулярно до А Б. Тому кут між М К і Б М такий же, як кут між К Н і А Б. Тобто кут між М К і Б М, от він цей кут, він дорівнює куту між К Н і А Б, от цьому куту. Ми маємо знайти К Н. Це гіпотенуза прямокутного трикутника А К Н. Нам відомо А К прилеглий до кута ось цього катет. Тому, якби ми мали косинус кута А К Н, можна було б шукати прилеглий катет. Але косинус цього кута ми можемо знайти як косинус рівного його кута з трикутника К Б М. Отже, косинус кута К Б М – це відношення прилеглого до цього кута катета Б М до гіпотенузи К М. Б М – це половина від Б С, тобто дорівнює чотири. К М ми шукали. К М у нас за теоремою, так, К М у нас ми шукали, і воно дорівнювало п'яти.
Отже, чотири п'ятих косинус цього кута. Тому і косинус кута А К Н також дорівнює чотири п'ятих. А косинус кута А К Н – це відношення прилеглого катета А К до гіпотенузи К Н. Тому звідси ми знайдемо гіпотенузу К Н. Як ми бачимо, для того, щоб її знайти, ми маємо А К помножити на одиницю і поділити на косинус кута. Отже, я запишу, що К Н дорівнює А К поділити на косинус кута А К Н. А він, як ми знайшли, дорівнює чотири п'ятих. Тому це буде дорівнювати А К у нас половина від А Б три, і поділити на чотири п'ятих – це помножити на обернений дріб на п'ять четвертих. Тобто ми будемо мати п'ятнадцять четвертих. п'ятнадцять четвертих – це три цілих три четвертих. три цілих три четвертих – це три цілих сімдесят п'ять сотих. Тобто відповідь Г.